Вітаю, друзі! одинадцяте вересня. Дуже важливо поширити саме це відео. Важливо, щоб люди знали правду і не потрапляли на гачок аферистів, блогерів-мільйонників. Отже, Олександр Волошин, блогер, який колись працював, в тому числі з Офісом президента, спецслужбами, зробив сенсаційну заяву про розкрадання мільйонів доларів зборів, зборів, які збирають нібито волонтери з вас, друзі, через Центр протидії дезінформації та спецслужби на чолі з Володимиром Зеленським. Отже, він пояснив, чому такі, як Мандзюк, Лачен, Стерненко, Раміна, Лебіга, Гороховський та сотні інших блогерів, співаків, медійних військових, стендап-коміків, артистів, моделей OnlyFans постійно організовують збори і при цьому не підпадають під мобілізацію, не потрапляють на фронт, сидять в тилу, мають можливість виїзду за кордон, відпочивають на курортах. Я казав багато разів раніше, саме тому всі ці відомі представники, так звані представники громадянського суспільства, так сильно бояться закінчення війни та падіння режиму, якогось грузинського сценарію тощо. Вспливе жорстка правда. Доведеться відповідати, декому сидіти, а декого зачистять просто і ліквідують. За словами Волошина, спецслужби та Центр протидії дезінформації Андрюші Коваленка фактично керують цілою мережою блогерів та артистів. Представники цих структур разом з спецслужбами зустрічаються з блогерами в ресторанах, де вимагають від них проводити збори з вас, друзі, та спрямовувати зібрані кошти в потрібному напрямку. Волошин – один з небагатьох, хто не погодився на це та виїхав за кордон.
Тому влада запустила проти нього, в тому числі серед медійних військових, інфокампанію, що єдиний збір, який він провів і гроші з якого перевів по-чесному родинам постраждалих діток, бо мав типу на фонди, як закликали всі інші, включно з Лоченом і Гороховським, був ним пограбований. Мова про Охматдит. Це вже чистий рекет під прикриттям державних структур Вовочки Зеленського. Друзі, розповім, як працює афера з блогерами та артистами. Поки що перегляньте ось це відео Волошина.
Поехали. Садись в нашу тачку, поехали. Їдемо, приїжджаємо там, типу, ну, коротше, хто ця людина, яка е, хотіла допомогти? Це політик. Який політик, типу, я не можу казати, це з однієї із партій, типу, які там є в топах. Я приїжджаю, там, типу, такі, у місті, домик, поняв, це мені каже, це гостевой. <laughs> А там, поняв, типу, дом один, дом два, дом три, водопад, вольєр з собаками. Это гостевой. Він дуже спокійно так мені каже: Саша, дивись, ти сказав неправильно. Типу, як би ми не відносились там до нашого, ну, поняв, президента, він наш президент. Якби ми не відносились до того, то і так, знаєш, то так от. Ми поможемо тобі. Ми поможемо. Питання в тебе якісь? Я кажу, та, а що мені треба буде, типу, взамін? Каже, у нас є фонд, от, надо буде просто по маркетингу допомогти і там. По мелочи. Будеш просто з нами на зв'язку, будеш десь допомагати по зборам. Ми, ми благодійна, наша основна задача – це благодійність. Все акцентировано на благотворительності, поняв? Я понімав, ну щось не то. Ну, типу, поняв, таке відчуття, типу, що мене хочуть затягнути в воронку. Знаєш, як я встаю утром, розказую родакам цю історію, кажу, що мені треба <clears throat> валить з України, <clears throat> тому що ну, це все виглядає як скам. Я питав, все, типа, типа, а, вони казали, типа, зараз ти приїдеш в Київ, пойдеш на встречу, вони все время оперировали, з генералом встретишься, з генералом, потім з ес бе у, отак він мені казав, тебе буде встреча з генералом, потім з ес бе у, потім там. Ну, тобто мені отак, і типу, знаєш, звучить, я їм це розказую, родителям кажу, мені там назначили встречу з генералом, потім з ес бе у, і батя каже, ну, нормально. І що, поняв. І тут встреча з СБУшниками. Я, конечно же, курю траву. Типа, на, на встречу з СБУшниками йти трезво я взагалі не витримаю. І він мені представляє якусь юристку, поняв, типу, що там Лена звали з білими волосами. Ми приходимо на зустріч, ця Лена сідає біля мене, приходить два СБУшника, у мене до сих пор є візитка його, я на все життя зберіг, поняв, у мене там лежить і сфоткана є. Це був центр протидії дезінформації. Один в окулярах був, другий, типу, побільшого, типу, побільшого росту. По факту, як я поняв, ну, типу, по тому же, що в, в Україні ес бе у, це просто, знаєш, от як є ес бе у, а є куча відділів, які там поділені всередині, і вони між собою взагалі, типу, не дружать, не состикуються, а ще й часто ворогують. Mm-hmm. Тому ті, хто там якось на мене готовив цю історію, вони взагалі до цих СБУшників не мають ніякого відношення. І ці СБУшники навіть близько не знають, що в мене були проблеми з тими СБУшниками, поняв? Вони просто прийшли мені задати нові проблеми. Я цього не понімав тоді.
Что вот э, там у меня есть, допустим, капитал полляма. Уже три буквы сидят и ручки потирают.
Три буквы уже сидят и ручки потирают. А, у Толстого есть бабки. <laughs> Иди сюда, голубчик.
Ну, доходиться до того, що вони мені починають кричати, що я не патріот. Ти, ти патріот чи не патріот? Я кажу, я патріот. Кажу, ну так от, якщо ти патріот. І починають, поняв, постійно, ти патріот чи не патріот, патріот чи не патріот. Я сижу, і, коротше, все доходить до того, що, от, от я розказував в інтерв'ю, типу, ця фраза я на всю жизнь запомнив. Скільки ти на Охматдит зібрав? Кажу, п'ять мільйонів. Каже, от ти нам стільки збереш. <laughs> Я повертаюся так от на цю Лену, поняв? А ця Лена такий. <laughs> Поняв? Я кажу, куди вам? Що вам? Типа, на Альфу, на Альфу нам. Коротше, поняв, суть в тому, що там, ну, непонятно куди, непонятно що. Просто збереш і все. Я кажу, мужики, ну, по-перше, типу, збереш, це був інфоповод, Охматдит, типу, тоді люди кидали гроші, п'ять мільйонів просто так зібрати невозможно. Каже, ти ж зібрав. Я виходжу, да, я виходжу з цього інтерв'ю, <laughs> е, дзвонить мені цей політик.
Придумай, да?
Я йому кажу, а ми договорились, що я збирати нічого не буду тоді. Я кажу, ми ж вам договорились, що я не буду нічого збирати.
А, домовились?
Да, ну щось в, в, в такому форматі було, да. Він каже, Саш, ну ти ж хотів, щоб твої проблеми з ес бе у рішились. Ну, типа, треба рішити. Тим більше це ж на, на користь нашої країни.
А от
Від різних людей, яким я довіряю, які казали, що ес бе у готується папка на мене. Кажу, за що? У мене білий бізнес, білі налоги, нічого не роблю такого. І ти продаєш курси? Я кажу, да. Ти знаєш всіх людей, які в тебе купляють курси? Я кажу, ні. Ну, каже, наприклад, тебе взяли з Росії, купили, чи там з Донбаса, з руського номера купили якийсь продукт там за п'ять доларів, поняв? Вони тобі будуть шити фінансування тероризму, поняв? Вот. І, е, да, він дзвонить.
що було далі? Він тобі телефонує, каже, ну що робимо?
Він дзвонить, я кажу, цей. А, <laughs> він дзвонить і каже, він, по-перше, вони мені почали їбашити за те, що я не переслав деньги на Охматдит. Я кажу, я відправив, він, він мене тоді почав їбати. Він каже, це неправильно, вони знають, куди ці гроші вкласти. А ти кому повідправляв? Ці щас ти, ти там знаєш, куди вони дінуть. Я кажу, да ми всіх отчоти взяли, ми кожну людину перевіряли. У мене ж там досі всі ці отчоти є, просто це, типу, ну, типу, люди, які не хочуть перевірити, вони ніколи не перевірять. Але, типу, все це є, і ми це все перевірили. У мене асистентка з, до, з ночі до утра. Понятно, що не я руками це все робив, асистенти, але ми все це перевіряли. Я кажу, ми все перевіряли. Каже, ти нічого не перевіряєш. Треба було все на Охматдит відправити. А потім він дзвонить мені після цього дзвонка через пару днів, по-моєму, після цієї встречі, і каже, що, Саш, дивись, я пам'ятаю, на паркінгу сижу, чи не на паркінгу, не пам'ятаю, де сижу. І він каже, там в Охматдиті є врач, починає продавати мені цього врача, що там врач, там такий-то, такий-то, і йому треба препарат, і треба три мільйони гривень, поняв. І от коли це відбулося, я поняв, що вже все. Що я вже в воронці, поняв. <laughs> Ну що вже, ну, <laughs> варіанту вже, поняв, нема. Типа не сказати, що мене прям, типа, знаєш, штормили, приставляли пістолет до голови, типа, угрожали т.д. і т.п., но я понімав, що до цього дойде.
Угу.
Типа, це начало.
Отже, форм, <clears throat> формування мережі блогерів. Спецслужби плюс Центр протидії дезінформації при ер ен бе о відбирають або приручають блогерів, які мають аудиторію і довіру, вашу довіру, глядачів. Ці бло-, цих блогерів не мобілізують, їм роблять бронь або просто закривають очі на те, що вони не йдуть у військо. Друге. Збори під прикриттям допомоги армії. Блогери постійно проводять збори на потреби Збройних сил України. Це легітимно виглядає в суспільстві. Блогер допомагає, Армія виграє, глядачі, кожен відчуває причетність. Люди жертвують, бо довіряють особистостям, а не державі. Схема відкату. На таких зборах часто зібрані кошти спрямовують не напряму військовим, а через узгоджені канали. Частину реально, частина реально йде на техніку чи медицину, але частина у кишені кураторів із спецслужб, Центру протидії дезінформації, Андрюші Коваленку, чиновникам, пов'язаним структурам. Тобто блогер працює як фасад, він отримує репутацію патріота, держава лояльного інфлюєнсера, а хтось у системі баблішко. Потім з'являються квартири, машини, ну все, що ви бачили. Механізм контролю. З блогерами проводяться регулярні закриті зустрічі в ресторанах, офісах. Там доносять, які меседжі необхідно просувати, на кого нападати, з ким, з кого робити зрадників, кого назвати рукою Кремля. Я думаю, після цього відео ви почуєте, все зрозумієте. Якщо блогер не слухається, йому нагадують про мобілізацію, кримінальні справи, податкові перевірки. Ну, від цієї афери вигода для всіх учасників. Влада має мережу лояльних рупорів, які створюють потрібний інформаційний фонд. Працівники спецслужб і Центра протидії дезінформації Андруші Коваленка отримують контроль і фінансову вигоду на мільйони доларів. Блогери зберігають свободу, роблять кар'єру, збільшують популярність і також заробітки. Потім, як Стерненко з охороною на крузаках катаються. А українець щиро думає, що допомагає армії, але його гроші частково розчиняються в злочинній системі зелених гнид. Ну і не можу не передати величезний привіт Центру протидії дезінформації. Як ви, мабуть, друзі, пригадуєте, Центр протидії дезінформації цього утирка Коваленка назвали відео, ось оце відео,
Швидше, бля! Лягли! Повзем!
Рух! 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 Встали! Встали, біжи! Лягли! Лягли, блядь! Лягли! Повзем! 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 Я патикам.
Знущанням над щойно мобілізованим ІПСО, яке знято на окупованій території за участі масовки. Ось скріншот допису Коваленка. Які ж вони зелені мразі. Відео знімав сержант Віталій Шевчук восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року в навчальному центрі Десна. Це відео, яке ви бачили от щойно, з чату інструкторів. Інструкторів центру дослівно називають гіршими за ТЦКшниками. Вони примушують молодих бійців от, оцим знущанням. А ви розумієте, що клоуни з Центру протидії дезінформації, в армії багато свідків, які потерпають від цього. Тож видати все за ІПСО у цих утирків точно не вийде. А ви, люди, остерігайтесь. Остерігайтеся аферистів, остерігайтеся інших негідників. Остерігайтесь тих, хто вас дурить, грабує, хто вам бреше. І думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами, попри все, змінимо нашу країну, зробимо її сильною, мирною і процвітаючою. І, звичайно ж, будемо жити.